Йде дев'ятий місяць війни. Війни, в яку мирні жителі ще рік тому не могли б повірити. Війни, яка забрала безліч життів цивільних та військових. Хто б міг подумати, що ми так згуртуємось, об'єднаємось і підтримаємо один одного в такий непростий час. Вкрай важливо, на мій погляд, пройти через ці жорна і залишитися людиною. І коли ми переможемо, кожен сам буде чітко знати, усвідомлювати, що зробив і не зробив для цієї перемоги, для подолання всіх труднощів. Міським головою Віталієм Гражданом разом з однодумцями з двадцять четвертого лютого були розгорнуті роботи із закупівлі палива, продовольства, створення соціальних їдалень та осередків допомоги як для місцевого населення, так і для внутрішньо переміщених осіб. Людей забезпечували дитячим харчуванням, засобами гігієни, одягом, ліками, предметами побуту та продуктовими наборами. У щоденних прямих ефірах міський голова розповідав про адресну наявність палива, ліки в аптеках, відправлення автобусів та гарантував, що соціально незахищені громадяни отримують продуктові набори. третього листопада зранку у приміщенні міської ради роздавали талони на соціальні обіди в їдальні людям, що їх потребують. Ми поговорили з мешканцями міста про необхідність підтримки у такий непростий час. Анастасія вже два місяці отримує талони.
Пішла до столової, да, до їдальні, беру сусідям. Там е, мама з сином дуже хворі, вже в такий вік, там вісімдесят вісім років, дуже хворі. І я просто їм допомагаю, я сусідка. От, і обслужують дуже добре і, і, і смачно.
Смачно готують?
Я дякую Богу, по-перше, тому що це все від Бога. От, по-друге, дякую дів-, дівчатам. Золоті дівчата, золоті.
А ще які красиві.
Ой, ну гарні у нас взагалі українки гарні, а аккерманки тим більше. От. І в столовій теж дуже ввічливі дівчата, добрі, такі допомагають. Ну, що сказати, на цей час, тим паче, що війна, і на цей час, я взагалі думаю, де беруть оці гроші, що це.
Як ви вважаєте, ця ініціатива міського голови, вона потрібна наразі місту?
Так, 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 тому що люди, ви ж розумієте, як-, якщо дві тисячі гривень пенсія, і як у мене, ну, мені Господь допомагає, а так і от як людям. Особливо вік такий, що і, і ліки потрібні, і та війна, тому це допомога, не, не вона архіважлива.
Та й війна на дворі. Чи це підтримка для вас?
Нормально, для мене нормально, смачно.
Чи важливо в воєнний час, щоб отримували люди таку підтримку?
Звісно, важливо. Звісно, я вважаю, важливо. Всі довольні, я не чула поганих слів.
Ви підтримуєте ініціативу міської влади з цього приводу?
Да, да. Мені хватало, мені, мені нормально.
І це для вас була підтримка?
Да, да.
Ольга п'ять разів отримувала талони на харчування в їдальні та розповідає, що готують там ну дуже смачно. Чи підтримуєте ви таку ініціативу міської ради, міського голови особисто в тому, щоб люди отримували допомогу як продовольчими наборами по попередньому запису, так і в їдальні?
Конечно, конечно, да.
Це я такої. А чого?
Но я не беру наборы, я не знаю там,
А чому ви не брали набори? Чому ви не залишали заявку?
я не знала м, просто про, про наборы. Я слышала, но я не знала. А обеды вот мне подсказали, потому что, ну, знакомые мои мне сказали, что можно обеды. У нас, у нас папа, папа на войне, ну, моей внучки, я имею в виду сын, он на войне воюет, ну, э, и мы с ней живем вдвоем, только мужа у меня нету, и поэтому я прошу и на нее, и на себя, мне выдают девочки, и на внучку тоже.
Ви особисто самі там годуєтесь? Це для вас суттєва допомога чи ні?
Ну, конечно, два раза в неделю я вых- беру эти талоны.
Хочете кому-то подякувати за це?
Ну, голове нашему, конечно, большой, конечно, я, з- да, да, да.
Ви його підтримуєте? Прийшла Ольга за талоном до їдальні, але вже за десять хвилин оформляла заявку у сто восьмому кабінеті на продуктовий пакет. Допомагала їй в цьому Євгенія Павлєва, головний спеціаліст по зверненню громадян. Спеціаліст вже вам допоміг, ви вже пишете заяву.
Да, пишу заявление, да, надеюсь, что помогут мне. Уже сказали, ну, как, когда будет, да, будем, да.
Обов'язково!
Спасибо вам большое за информацию и за помощь, это самое.
І ви розповідаєте також е, мешканцям міста, е, людям похилого віку, ді- людям, які мають статус діти війни та іншим.
Знакомые. А, что есть возможность, да?
Розповідайте, що є така можливість, так.
Ага.
Е, Чи готові ви підтримувати містян, надавати їм консультацію та допомогу, якщо вони до вас звернуться?
Так, звичайно, хай звертаються, Михайлівська п'ятдесят шість, сто восьмий кабінет, ми обов'язково поможемо, напишемо заяву, приносьте документи, отксеримо і буде все добре.
Важлива інформація щодо ваучерів на безкоштовне харчування.
Ваучери на безкоштовне харчування отримують мешканці нашого міста. Тобто це пенсіонери, інваліди, люди, які е, мають е, статус ну, низькозабезпечених людей. Також отримують ваучери на харчування внутрішньо переміщені особи, які розмістилися у нас у місті. Дивіться, видаємо два талони на тиждень на кожну людину. Е, харчування проходить в п'ятій школі там. Кожен день з дванадцятої до другої години люди можуть приходити, харчуватися або на місці, або брати з собою посуд.
Харчуватися за талоном можна два рази на тиждень.
Два рази на тиждень на одну людину. Так.
Чи отримували ви вже талони на їжу?
Да.
І як? Смачно було чи ні?
О, дуже, дуже. І ми да, довольні, довольні.
Вам сподобалося?
І люди, і говорять, що очень, очень, очень.
Що було найсмачніше?
Та все хороше.
Я вас чую, я теж, мабуть, пойду до їдальні. Можна мені <laughs> також один талон?
Все, все хороше, все дуже, дуже вкусно.
Як ви, як ви вважаєте, наскільки важлива така ініціатива в місті, щоб міська влада підтримувала своїх городян під час війни?
Вкусно.
Ну, для людей, для пожилых это очень даже дуже хорошо. Вот это наше, м, наше руководство, которое в Белгород-Днестровске, они очень думають за нас. Дуже, дуже хорошо. Я дуже, дуже доволен. І люди довольні. І скільки я спрашиваю, от виходять і де-то. Дуже довольні. Я.
Я вам побажаю міцного здоров'я, щоб війна скоріше закінчилась, а пенсію підвищили у три рази.
Спасибо. І вам же мира над головою і здоров'я.
Що ви вже отримали?
Ну, пайок отримували.
Гуманітарну допомогу у вигляді продуктового набору.
Гуманітарну допомогу, да. Да.
Хороший був набор або так собі?
Нормально, мне понравилось, да.
Нормальний набор вам.
Мне понравилось.
Ви оформили заявку, як швидко ви, як швидко ви отримали цей?
Ну, быстро пришла, девочки, тут раз, два, все, и быстренько. Як на мою думку, то должны помогать людям, потому що пенсіонери не тягнуть, у мене вже там дві тисячі пенсії, у мене пенсія дві тисячі сто. Що ж я можу? Заплатила за услуги і далі що? Конечно, надо людям помогать. І спасибо, конечно, що допомагають. І не треба мене знімати, бо я буду плакати.
Ні, не треба. Кожній соціально незахищеній людині зараз важко, важко розуміти, що вона залишається зі своїми проблемами віч-навіч, і вкрай важливо, щоб у такі моменти надавалася підтримка. Сьогоднішня черга на талони – це люди, яким потрібна допомога, наші земляки і сусіди. Керівництво міста, розуміючи всю складність ситуації, робить все можливе, аби підтримати кожного мешканця міста, який потребує допомоги. І саме завдяки цьому людям легше дивитися у завтрашній день. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.